Добрий день, любі друзі, гості та підписники мого каналу. Сьогодні у нас уже сімнадцяте листопада. Погода така пасмурна. Всім привіт з Дніпропетровщини. Вітаю моїх підписників любих, а також гостей канала. У гостей каналу є велика можливість зараз, просто фантастична, стати моїм підписником. Буду дуже вдячна. Я в сьогоднішньому відео покажу вам, як я буду робити бордюр із лаванди, лаванди англійської вузьколистої, яка називається Міс Катрін. Це лаванда бордюрна, вона росте невисока, десь сантиметрів тридцять, квітне гарними такими рожевими квітами. Сьогодні хочу розділити кущики і зробити такий невеликий бордюрчик. Краще всього лаванда все-таки виглядає, коли вона посаджена так одним рядком. Звичайно, одиночні кущики це також гарно, але коли вона посаджена так от або хвилястою лінією, або ж рівним таким рядочком. І коли вона зацвітає, це щось фантастичне, дуже гарно, естетично. І сьогодні я вирішила, в мене був посаджений такий рядок, але я так потрошку його там викопала, щось там кудись пересадила. І в мене вийшло так, що вона тепер ну, просто росте декілька кущиків. І ось там уже наросли, покажу вам. Зараз покажу. Ось такі кущики, вони вже, звичайно, вони квітли. Ось тут ми бачимо, де зрізані суцвіття. Ну і ось такі кущики я буду розсаджувати. Ось тут таким бордюрчиком в рядочок. І так продовжу далі. Тут я вже повикопувала, залишилось місце. І сюди я їх буду розсаджувати. Покажу зараз сам процес. Це тут лавандин гроссо. Він, звичайно, росте набагато більший, великий. А тут у мене буде такий бордюр із Міс Катрін.
Прокопали такий рівчачок. Тут агроволокно. Будемо встановлювати такий бордюр. Отут з краю. І під цей бордюр буду висаджувати міс Катрін. Дощик заважає працювати. Бордюр майже встановили, але треба ще вирівняти. Це вже залишимо на завтра, тому що вже дуже мокро. Випав перший сніжок. Така лаванда в снігу. Красота. Але земля не промерзла. Вночі мінус два градуси було. Але бачите, сніг зараз так яскраво, сонячно. Сніг тане. Я зараз цю, оці три кущі, ті, що великі, я їх викопаю. На ніч обіцяють мінус одинадцять, тому я зараз їх викопаю, поставлю в тепличку, там їх розділю, підготую луночки, поки земля не промерзла. Але на вихідні обіцяють вже потепління, плюсову температуру. Ось потім я їх і висаджу на постійне місце, зроблю таку алею з міс Катрін. Ось така красота, сонячна. Підготувала лунки. Ось моя лаванда викопана. Зараз поставлю, нехай вона відтає. Так, на відстані тридцять сантиметрів, так як ці кущі не дуже великі ростуть. Я отак поруч з бордюром зробила луночки і буду, вони відтають, я їх розділю на окремі кущики. Дуже маленькі не буду робити. Подивлюся, скільки з одного можна зробити. Ну і так їх висаджу.
Не бійтесь в таку погоду висаджувати. Якщо земля не промерзла, все можна висаджувати лаванду, і на весну з неї буде все добре. З трьох кущиків у мене вийшло дванадцять. Ну, так як мені потрібні великі кущики, я їх тут можна було отримати набагато більше, але мені потрібно, щоб вони на наступний рік гарно цвіли, щоб уже алейка була, ну, така гарна, повноцінна. Ось такі у мене кущики получилися. Тепер в кожну луночку насипала по пів ложечки суперфосфату, щоб краще укорінювалися. Так розкладу. Так. І зараз буду висаджувати. Так як погода хороша, сніг хоч і лежить, але температура плюсова, земля не замерзла, з нею все добре. Оці ранки, де відокремлювались, вони будуть в землі, їх треба або гарно-гарно уплотнити землю, а ще краще полити. Тоді вони будуть, ну, якби такі грязючки, і гарно приживеться цей кущик. Висадила таку алею Міс Катрін. Так вона в мене йде вздовж бордюра. Як то кажуть, посадиш в грязь, то будеш князь. Так і у нас. Вона така, бачите, росте невисока. Тому що оце, це вона квітла в минулому, ой, в цьому році. І вже, ну, ось так от від, відросла. На, на цих гілочках будуть квіти. Як я вже вам казала, рожевого кольору. Ну, ось так це виглядає. Чекаємо літа, чекаємо цвітіння, обов'язково покажу. На все добре. Миру всім, добра. До нових зустрічей.